Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Посадовець Міністерства оборони Олександр Лієв у 2014 році підтримував референдум, інсценований Росією у Криму під час окупації півострова. З літа 2022 року його призначено тимчасово виконувачем обов'язків керівника департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки. Тож Лієв відповідає за збройні контракти Міноборони. Частенько бував у вищих кабінетах, в тому числі і в кабінеті Резнікова. Уродженець Росії Лієв встиг попрацювати в уряді Криму часів президентства Віктора Януковича. Брав безпосередню участь у блокуванні українських маяків у Криму, а нині від імені Міноборони співпрацює з міжнародними партнерами по оснащенню ЗСУ сучасною зброєю та здійснює багатомільйонні контракти. Про це заявив голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Громадський діяч оприлюднив інформацію про кримське минуле посадовця Міністерства оборони України та підтримку ним захоплення Росією частини території України. Блокував доступ Збройних сил України до наших маяків, закликав почути Крим, підтримував референдум, а відтак і окупацію півострова. Все це про людину, яку Резніков від літа призначив підписувати збройні контракти Міноборони. Як вам таке? Знайомтеся, Олександр Лієв з літа 2022 року призначений тимчасово виконувачем обов'язків керівника департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони, зазначив голова правління ЦПД. Шабунін запевняє, що повноваження Лієва широкі, значною мірою від нього залежить, яку зброю та техніку і в кого саме придбає Україна та скільки їй це коштуватиме. Від Лієва залежить, у кого, за скільки і яку зброю та військову техніку купує Україна. Також у нього є вся інформація про іноземні комплектуючі, графік проплат за контрактами, місця розташування виробництв в Україні і терміни поставок. Департамент Лієва здійснює багатомільярдні контракти попри казки Резнікова, що зброю закуповує новостворена агенція з оборонних закупівель за стандартами НАТО. Окрім того, Лієв від імені Міноборони співпрацює з міжнародними партнерами по оснащенню Збройних сил України сучасною зброєю, зауважив Шабунін. За даними громадського діяча, Лієв – уродженець міста Ухта Республіки Комі Російської Федерації, колишній міністр курортів та туризму Автономної Республіки Крим часів президента втікача Віктора Януковича. Шабунін запевняє, що у березні 2014 року за часів окупації Криму Росією Лієв закликав Київ почути Крим і легалізувати референдум щодо його статусу. Крім того, йдеться у заяви голови правління ЦПД, у січні 2006 року Лієв координував виставлення пікетів та блокпостів біля маяків, які за розподілом Чорноморського флоту СРСР мали відійти Україні, але незаконно утримувалися флотом Російської Федерації. Проросійські активісти протидіяли українським військовим морякам, які намагалися увійти на територію маяків у Великій Ялті, Феодосії і поблизу Генічеська. Інформацію, оприлюднену Шабуніним, опосередковано підтвердила й заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла. Вона наголосила, що парламентський комітет рекомендував Резнікову звільнити Лієва ще кілька місяців тому через ризики. Сама ж нардеп навіть зверталася через нього в Службу безпеки України. Щодо Олександра Лієва, підтверджую ризики, рекомендували міністру оборони звільнити його ще кілька місяців тому. Зверталася до Служби безпеки України, яка наразі активно опрацьовує Міністерство оборони України. Також вважаю, усі фахівці середньої ланки, інституційна пам'ять міністерства мають бути скрупульозно проаналізовані, адже часто ця тиха інституційна пам'ять з часів Януковича, Тимошенко і Ко, наголосила Безугла. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.